Осінь – сезон яблук. Саме тому не можна упустити можливість приготувати безліч різноманітних страв з яблуками. У нашому сьогоднішньому огляді ми пропонуємо вам кілька рецептів випічки з чудовим поєднанням яблук і карамелі. Насолоджуйтесь яблучний пиріг з карамеллю складові, листкове бездріжджове тісто 300 г, яблука, кислі 3-4 шт, цукор 100 1 стл, вершкове масло 1 стл, кориця 10, лимон 0,5 шт. Спосіб приготування. Очистіть яблука від шкірки і видаліть серцевинки, наріжте яблука часточками і збризніть їх соком лимона. Додайте в яблука корицю і 1 стл цукру, перемішайте, покладіть в сковороду 1 стл вершкового масла і 100 г цукру, поставте на сильний вогонь, помішуйте лопаткою, щоб цукор рівномірно змішувався з маслом, в результаті ви отримаєте карамель. Викладіть яблука по колу в сковороду з карамеллю, продовжуйте гріти на вогні. Продовжуйте готувати яблука в карамелі протягом 15 хвилин, не перемішуючи. У листковому тісті зробіть коло діаметром трохи більше, ніж сковорода, в якій готуються яблука. Коло з тіста помістіть поверх яблук. Краї тесту подоткніте по краях під яблука, зробіть виделкою проколи по поверхні тесту. Сковороду помістіть в духовку, розігріту до 180. Випікайте 30-35 хвилин, дістаньте пиріг з духовки. Дайте йому охолонути 5-7 хвилин, знайдіть за формою відповідне блюдо і накрийте їм пиріг зверху, а потім швидко його переверніть, щоб яблука в карамелі виявилися на горі. Можете подавати з кулькою ванільного морозива або без нього. Млинці з яблуками в карамелі, інгредієнти: яйце 3 шт, молоко 600 мл, вода 200 мл, пшеничне борошно 12 стл, цукор 2 стл, сіль за смаком, сода ч, л, олія нерафінована соняшникова 2 стл. Спосіб приготування: збийте яйця з цукром, поступово влийте до них молоко. Продовжуючи збивати, додайте просіяне борошно і сіль, продовжуючи збивати, щоб тісто стало однорідним. Розбавте соду в склянці з водою і поступово додайте в тісто, продовжуючи перемішувати. Додайте в тісто соняшникову олію, розігрійте сковороду і змастіть її рослинним маслом, посмажте млинці, почистіть яблука, видаліть серцевину, наріжте кубиками. Перемішайте яблука з цукром і корицею, покладіть їх на розігріту сковороду, обсмажуйте, поки цукор не розтане. Отриману начинку загорніть в млинці, як в конвертик, обсмажте з двох сторін, подавайте гарячими. Булочки з яблуками і карамеллю складові: яблука 4 шт, борошно 5 ст, дріжджі 2 чл, розпушувач 1 ч, сода чл, вершкове масло 200 г, вершки ст, кориця 1 ч, сіль щіпка, цукор коричневий 2-5 ст.
Цукрова пудра 100 г. Спосіб приготування: змішайте молоко, рослинне масло, склянки цукру і нагрійте суміш до теплого стану, змішайте дріжджі з теплим молоком, додайте в нього 4 склянки борошна і залиште тісто на годину. Додайте в настояне тісто борошно, що залишилося, сіль, соду і розпушувач. Замісіть тісто, яблука почистіть, видаліть серцевинки, наріжте кубиками. Тушкуйте яблука на сковороді до стану м'якості. Вийміть яблука і в цій же сковороді розтопіть 100 вершкового масла і додайте склянку коричневого цукру. В отриману карамель додайте яблука і тушкуйте 2 хвилини, помістіть трохи охолоджену яблучну начинку на розкачане тісто. Згорніть тісто з начинкою в рулет і поріжте на кілька частин. Випікайте булочки в духовці при температурі 180 близько 20 хвилин, змішайте 100 вершкового масла, склянку коричневого цукру, склянки вершків, цукрову пудру і щіпку солі. Збийте до кремового стану, полийте булочки глазур'ю і подавайте. Приємного апетиту!